Швидка реакція, концентрація безпосередньо на поставлену мету – ось що вам зараз потрібно. Ризик отримати стягнення на роботі до заниження посади. Використовуйте на благо творчість та винахідливість. Змініть себе. Візьміться за виконання нових ділових завдань. Здоров'я. Можлива небезпека від неправильної дієти, прийому ліків та алкогольних напоїв. Особисті відносини. Ви отримаєте можливість виявити свої позитивні якості у абсолютно ненав'язливій формі, чим можете завоювати симпатію у представників протилежної статі. Мотивація тижня. Інформація в чистому вигляді – це не знання, справжнє джерело знань – це досвід. Цитата тижня. Виконання найсильніших наших бажань часто буває джерелом найбільших скорбот. Афоризм. Якби ти бачив, з якого джерела течуть людські міркування та інтереси, то перестав би добуватися схвалення та похвали людей. Поради тижня. Виявіть передбачливість та економно витрачайте ресурси чи життєві сили. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого, справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!